Поки одні додають популярну спецію до всіх страв і не можуть уявити без неї жодної кухні світу, інші намагаються зменшити її кількість у своєму раціоні і пов'язують з виникненням серйозних захворювань. Суперечки щодо користі солі та шкоди від неї не вщухають десятиліттями.
Якщо ми говоримо про продукти харчування, потрібний здоровий баланс. Сіль є джерелом натрія. Натрій – один з найголовніших елементів, який приймає участь в усіх біохімічних процесах, причому на рівні клітини.
Зазвичай ми більше використовуємо звичайну кухонну або йодовану сіль. Унікальна спеція підсилює смак їжі, забезпечує відновлення шкіри та клітин, допомагає передавати нервові імпульси, підтримує тонус м'язів. Сіль може містити невелику кількість кальцію, калію, заліза, цинку та йоду.
Натрій приймає участь у підтриманні водного балансу. Якщо його недостатньо, людина втрачає воду і може виникнути такий тяжкий стан, як гіпонатріємія. Вона призводить до дуже серйозних порушень з боку ритму серцевого, падає артеріальний тиск.
Нестача солі може підвищити ризик виникнення цукрового діабету та рівень холестерину, а також порушує процес травлення. Тому відмовлятися повністю від спеції не варто. Надмірна кількість солі в організмі може викликати остеопороз, гіпертонію, атеросклероз судин, катаракту, глаукому, ожиріння і навіть рак шлунка. Лікарі рекомендують щодня вживати до 5 грамів хлориду натрію. Це приблизно одна чайна ложка солі.
Якщо ми говоримо ложечка, це не означає, що хазяйка за день має кожному роздати цю ложечку для споживання, тому що найбільшу кількість солі ми отримаємо вже з готовими продуктами харчування.
Рекордсменами за вмістом солі є м'ясні, ковбасні та кондитерські вироби, сири, піца, бургери, консерви, соління та мариновані овочі. Тож варто пам'ятати про це та коригувати свій раціон.
Багато солі є у хлібі. У хлібі, готовому, прекрасному, який ми так любимо споживати від приватних пекарень, зі скоринкою, свіжого, він дійсно дуже солоний. Це пластівці. Пластівці, які так люблять споживати діти, вони також можуть бути надмірно збагачені сіллю, і тому це є некорисним.
Сіль використовують не лише в якості приправи, а й для інших кулінарних цілей. Зокрема, вона допомагає пом'якшити м'ясо та довше зберігати свіжість продуктів, оскільки пригнічує ріст бактерій і є чудовим консервантом. Якщо ви все ж прагнете зменшити споживання солі, її можна замінити іншими спеціями.
Сушений чесник – це те, чим рекомендують або можна замінювати, обманювати свої рецептори і відчувати, що воно нібито солоненьке, тобто нібито воно приємне.
Чебрець, петрушка, базилік, кінза, сік лимона або лайма – гідна заміна солі. Але найкращою альтернативою хлориду натрію визнана морська капуста, яка містить величезну кількість поживних речовин. Тож не бійтеся кулінарних експериментів, пийте достатньо води та уникайте шкідливої їжі. Також було б добре забути про соуси, кетчупи та майонез. Обов'язково читайте, що написано на етикетках продуктів, які купуєте. Коли ви не харчуєтеся вдома, попросіть, щоб вам не солили їжу, а подавали спецію окремо. Так ви зможете додати приправу за смаком і ніколи не пересолите. Збалансувати надлишок натрію можна калієм, яким багаті овочі, фрукти, зернові та бобові. Здоровий раціон – це не цілковита відмова від солі, а раціональне її використання.